Привіт, мої маленькі друзі! Погляньте на вулиці, малята. Що ти бачиш на вулиці? Сонечка, блакитне небо, травка зелена, багато квітів, пташки вже співаються, так, малятка? І комахи прокинулись вже, на вулиці вже тепло. Виходьте на вулицю гратися на майданчику. Тут багато різного і цікавого. Весело гратися з друзями, але не слід забувати про небезпеку. А що ж небезпечного є на вулиці? Граючись на вулиці, потрібно пам'ятати, малятка, такі правила. Катаючись на гойдалках, завжди тримайся міцно руками, щоб не впасти. Не підходь близько до гойдалки, щоб не вдарила. Дивись під ноги, щоб не впасти. Катаючись на самокаті чи на велосипеді, дивись прямо, щоб нікому не зашкодити. Грайся в пісочниці і нікому не засипай очі. З'їжджай з гірки, сидячи, не лягай на неї. А дуже небезпечно гратися на дорозі чи близько біля неї. Домашні тварини можна гладити тільки з дозволу дорослих і хазяїв. Не можна підходити до них близько чи годувати їх, бо це небезпечно, малята. Безпритульних тварин не потрібно чіпляти, підходити близько чи гладити, бо вони можуть бути небезпечними. Дуже весело бігати по молоденькій, зелененькій травиці, малятка. Але пам'ятайте, є отруйні рослини. Не пробуй на смак ягоди, бо вони можуть бути небезпечними. Боліти потім живіт чи буде отруєння. Багато квітів на вулиці, так, малята? Насолоджуйтесь цими квітами. Ці квіти люблять не тільки ми, а ще й комахи. А комахи теж можуть бути небезпечними. А які вони, слухайте уважно. Кліщ, бджола, оса, овод, мошки. Вони теж можуть вкусити чи вжалити. Деякі мають отруту, малятка.
Якщо побачиш щось на вулиці, подарунок чи іграшку без нагляду, не бери, це може бути небезпечними. Є ще декілька правил. Завжди кажи батькам, куди ти хочеш піти, не тікай. Не спілкуйся з незнайомими, не бери в них цукерки чи іграшки, не сідай у машину. Малята, граючись на вулиці, будьте обережні та уважні, і тоді ви будете завжди веселі та щасливі. На все добре, мої любі, до побачення!